Інформація щодо відсутності сертифікаційних документів на радіолокаційний вимірювальний пристрій «Візир», яким зараз активно користується автоінспекція, є недостовірною. Про це на пресконференції розповів начальник міського управління ДАІ Вадим Кухтін.
Як розповів під час пресконференції начальник міського управління Державтоінспекції Вадим Кухтін, чутки, розповсюджені деякими інтернет-виданнями щодо візиру, абсолютно безґрунтовні.
Мы их получили централизованно, получили от э, управления ГАИ, которое в свою очередь э, получило это, эти приборы в департаменте госавтоинспекции. Они были централизованно закуплены. Э, Имеются соответствующие сертификаты на использование их в Украине.
Документи, які регламентують використання цього пристрою, у Державтоінспекції є. Єдина проблема поки що в штативі, з якого, за правилами, і має вестися спостерігання та зйомка.
Изначально не было у нас этого штатива, сейчас получили штатив, э, будет он установлен, но кроме того, что э, значит, э, я не могу вам сейчас его продемонстрировать, что представляет из себя этот штатив. Это две железные пластины, которые крепятся внутри салона автомобиля. Вот. И прибор работает точно так же, как он работает и в руках инспектора, только он стоит на штативе.
Зараз у розпорядженні дніпродзержинських даїшників два візира, щоправда, один з них несправний. Також начальник управління ДАІ спростував чутки і про те, що працівники Державтоінспекції іноді ведуть спостереження з цивільних автівок. За його словами, це було б безглуздо. За законом, спостерігання за порушеннями можна вести тільки з автомобілю з відповідним фарбуванням та номерами.